У нас у наявності Hyundai Sonata, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, пригнаний з Кореї, має двохлітровий газовий двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль у нас на дуже гарній комплектації, є безключовий доступ. Також у нас тут є повний електросклопакет з регулюванням дзеркал, електрорегулювання переднього сидіння. У нас тут шкіряний салон. По комплектації у нас тут є автосвітло, мультикермо з круїз-контролем, мультимедійна система у нас цифрова, є камера заднього виду, магнітола у нас з блютузом, є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь з підігрівом керма. Також у нас тут вибір режимів руху еко. По пробігу у автомобіля триста дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений. По техніці ніяких нарікань нема, все працює чітко. Якщо вас зацікавило це авто, звертайся до нас, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AUTOFocus». Чекаємо на вас.